Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поговоримо про останні дипломатичні скандали навколо команди Зеленського. По-перше, вскользь, як то кажуть, пробіжимося. Заява Путіна вчорашня, я думаю, що кругом ви дивилися і читали про те, як Путін, самий більший експерт з легітимності, сказав, що треба зробити зовнішнє управління Україною. Ну і по-перше, що Путіну треба сказати про свою легітимність, хай поговорить краще. По-друге, так ми ж до цього ж було зовнішнє управління. Якщо до цього було скільки років зовнішнє управління, і Путін 100-500 раз сказав, що Україна не є суб'єктом, нею управляють ззовні, то зараз про яке управління? Яке ще може бути ще більше зовнішнє управління? Щоб і Путін там туди вліз, і теж поучаствував в нашому зовнішньому управлінні. Так ми знаємо, що під час Януковича якраз було зовнішнє управління з боку Путіна, і ми на Майдані спригнули якраз з цього крючка. Третє, що хотів би сказати, і Путін каже, що ми, ООН, США, європейські партнери, тобто тепер Путін ще для мене ще й самий більший спеціаліст з міжнародного права. США та й Росія, та й будь-яка там європейська країна, члени ООН. ООН – це якби надбудова над суверенними державами, яка і покликана для того, щоб всі дотримувались якраз міжнародних стандартів, міжнародних правил. Головним з яких є неприпущення і неприпустимість агресії. Якраз Путін це розвалює. Якщо б Путін би хотів дуже сильно все-таки якісь стандарти ООН, там, типа, і ти хочеш і виборів в Україні, бо ця влада просрочена, окей, але ти хочеш ще і, крім виборів в Україні, міжнародні стандарти якісь, окей, давайте тоді заморожуй конфлікт, каже, що я там, типа, до кінця виборів не будемо стріляти, що, а ще краще щось війдуть якраз війська якихось країн під мандатом ООН. Тобто ООН буде виправляти, стануть блокпостами між російськими і українськими військами, не буде літати ніяких шахедів, відведуть техніку, відведуть війська, демобілізують по половині армії, Путін мільйон, ми там, наприклад, до прикладу, там півмільйона, і все, розійшлись, і ми тоді швидко проведемо вибори, і якщо там Путіну дуже ж хочеться, щоб переговори про мир, дружбу, жвачку, ну ми можемо в якомусь Ріяді там проводити їх то 100-500 лет, контактні групи будуть сидіти і перемовлятися про це. А зараз просто заморозь конфлікт, і через півроку ти побачиш іншого президента.
І от зараз Путін дуже переживає на мене, як же ж от бідний Бобиренко страждає, у нього ж нелегітимний президент. Я не страждаю, хочеться сказати Владимиру Владимировичу. От, там, типа, абсолютно, то есть, ми перетерпимо. А от коли буде заморожено конфлікт, коли пройде демобілізація, я перший, хто буду вимагати у Зеленського проводити чесні, прозорі, адекватні вибори. Ну, десь так. Але про це багато писали, розказували. Я би хотів сконцентруватися сьогодні на трошки іншій темі. Тут підкинули ж нам, типа, ще з іншого боку, з-за океану ще одну тему. Значить, прийшли, ну, попередньо нардеп Железняк розказав про попередню угоду, умовно, Трамп-Зеленський стосовно надр. От, скажемо відверто, що спровокував оцей угода, яка, звичайно, не підписана, але дуже, тобто зразу со старта скажемо, що це не те, що невигідна угода, це дуже невигідна для України угода. І ми можемо скільки завгодно лаяти Трампа, казати, що Трамп егоїст. Навіть я по цьому кейсу от, вчора вже там пару проводив з студентами і розказував, що студенти, от бачите, от є такі речі, от ми говоримо про ресурси, бабки ресурс для Трампа, але є ще такий ресурс, як репутація. І це теж важливий ресурс. І Сполучені Штати, нав'язуючи нам оцю невигідну для нас угоду, фактично втрачають свою репутацію, тому що тепер всі розуміють, що Трамп – це людина, яка може скористатися можливостями, що ми насмерть б'ємося з смертельним ворогом, а він, ну, а тепер будемо платити, тепер ви ж без моєї допомоги ж ніяк не обійдетесь, і якщо хочете, щоб я вам допомагав, тепер по-багатому будете платити, я вас ограблю. Окей. Ну да, Трамп такий, але ж іншого нема. Але треба, щоб ми пам'ятали, що саме Володимир Олександрович запропонував це як угоду про рідкоземельні метали. Що ж змінилось з того часу? Перше, трампісти кажуть не тільки про рідкоземельні метали, а про все, що добувається в Україні. А це там до 20 мільярдів там кубов газа, ну зараз трошки менше, хай там 16, 15, 17, от. Але це там не дуже багато у нас нафти, але трошечки є, як би то кажуть. Да? І суть угоди в чому? Що Половина від всього, що ми добуваємо, от ми десь воно продалось на внутрішній ринок чи на зовнішній продалось, і ми половину от цього всього куди кидаємо? В оцей створюваний фонд. І ми якби кладемо туди половину від всього. А якби б, і в чому вся проблема, що Трамп каже, а ми вже свої 150 мільярдів поклали. Їх не видно в цьому фонді, от в цьому спільному кошикі, їх не видно, тому що це ті гроші, які клали безпосередньо в бюджет там 22, 23, 24 роки, і зараз на 25 у нас вже є ці гроші. Це там 17-18 мільярдів щороку вони просто вкладалися в бюджет, як гранти або як позики через МВФ, але там вдовго. Да? От, але більшість як гранти. Просто нате, ось вам це на вчительок, на лікарів, так далі, так далі. Тобто це були гранти. І грант для мене це безповоротня фінансова допомога. А тепер, і плюс те, що давалося зброєю, це всього десь 120-150 мільярдів, там по-різному рахують. І тепер Трамп каже, що це все вже, це ми вже, ви вже це нам должні. Ну, по-перше, що це можна буде відсудити. Але поки що так, якби, діла обстоять от так. Справи такі. Але ще що є, звичайно, Віденська угода міжнародна. І умовно у нас можуть хороші перемовники, не такі, як отут перемовники, не перемовники типа Єрмака, які допустили отаку штуку, да? То, скажімо так, нормальні перемовники не з пулу Єрмака, вони можуть відсудити через оцю Віденську угоду. Чому? Тому що там дуже чітко написано, що будь-які договори, які приймаються під час війни під тиском інших країн, вони нікчемні. Їх спростовують. Тобто ми можемо цю угоду потім відбити. Ще який елемент в цій угоді? І ну, частково тут американці праві. Вони кажуть, що давайте в цьому фонді буде правління, 5 членів правління, троє від американців і двоє тільки від України. Ну, тобто, коню понятно, що виконавчу дирекцію, всі рішення будуть приймати американці. А ці двоє будуть сидіти для мебелі, ну, туди Зеленський устроїть своїх дружбанов, щоб вони хоча б там отримували хороші там, ну, як Сережа Лещенко там в Укрзалізниці по 300 тисяч гривень, а то може й більше, да? От, але будуть сидіти для мебелі. Американці кажуть, що ні, ну не можемо же ж ми довірити це Офісу президента, то що Єрмаковські тут же ж почнуть мелочь по карманам тирить, а ми, типа, блін, ми ж не корумповані. Ну, по-перше, що не факт, що в Америці теж буває корупція, а друге, стоп, а уявимо, що все-таки заморозка відбудеться, і там через півроку у нас прийде новий президент толковий, да, у нас прийде патріотична Верховна Рада, то, ну, на минуточку, а управляє фондом американці управляють, а ми до цього відношення не маємо, а тільки здаємо туди гроші, типа, не то пальто, не то пальто. І так, що ми можемо сказати? По-перше, що оці всі переговірники, все-таки я думаю, що вони підпишуть угоду. Чому? Тому що вони всі на крючки. На них на всіх є папочки. От, те, що великий оцей пограбунок України довоєнний, і мало того, той, що відбувається і під час війни, оцими всіми офісними, да, ефективними жуліками, 5-6 ефективних жуліків, ми ж пам'ятаємо, да? Насправді їх більше. Це в першому ряду сидять тільки 5, а ще за ними там 18 рядов. Да? І от на них є папочки. Якщо вони думають, що вони там криптогаманці покупували біткоїни, американці знають не тільки про їхню там нерухомість за кордоном, а і про криптогаманці теж знають. І тому вони на крючки підпишуть що завгодно. Що ще раз свідчить, що ніколи в часи України не було такої некомпетентної, такої корумпованої дипломатії, як в Україні. Ніколи. Це просто там, це вам за те, що ви там Богу не молитесь. От вам того і Єрмака нам того, це так шуткую, це я такі жарти чув. Але може це і не жарти. Так от, єдине, що нас ще може врятувати, що, скажімо, ну, підпишуть цю угоду, невигідну, але ставимо три крапки, але не крапку. Чому? Тому що треба, щоб цю угоду ратифікував парламент. Ну, але мало того, треба під цю угоду зміни робити, тому що якщо у нас зараз під цю угоду треба 50% всього, що добуває, наприклад, Нафтогаз України, кидати в цю кубишку спільну, для цього ж треба зміни до податкового кодексу. Мало того, для цього треба зміни до бюджетного кодексу, тому що бюджетний кодекс зараз розписує всі корисні копалини, щось, наприклад, там глина, каолін, там пісок, щебінь, це все йде в кубишку обласних рад, да, там в місцеві бюджети йде. І тепер, значить, якщо американці вимагають всі, то треба міняти податковий і бюджетний кодекс. А хто проголосує за зміни до бюджетного кодексу? Мало того, це ж треба голосувати зміни і до бюджету 2025 року, якщо ви хочете, щоб фонд почав в цьому році роботу. Да? Тобто тепер те, що Нафтогаз раніше добував, і всі прибиля йшли в державний бюджет, в тому числі і в першу чергу рентні платежі, да? То тепер це все мусить же йти в оцю ж спільну корзину цього фонду, не зовсім справедливого, да? Де якби вже там пусто, але якби там є 150 мільярдів американських денег. От, тобто ці зміни, а хто проголосує? І я впевнений, що якщо ця камарілія не встигне нічого такого наголосувати, то наступний парламент просто ніколи цього не проголосує. Ну от я уявляю, там багато військових, ну екс-військових, багато ветеранів, багато волонтерів, багато розумних експертів в парламенті, і вони всі тупо прийшли і нажали на ці кнопки? Ні. Так що навіть якщо будуть змушувати наших лжедипломатів підписувати такі угоди, я думаю, що вони не будуть ратифіковані. Так що будемо, давайте зберігати спокій, підписуватися на мій канал. Я, дякуючи вам, всім вам дякую, тим, хто підписався, нас уже 20 тисяч, але треба рухатися далі. От, і хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, щоб виносило це відео в рейтингах ютубовських. Да? Ну і знаємо, що незважаючи на усі зусилля Офісу президента, Україна міцно стоїть на ногах. Но пасаран. Росія не пройде.